Все, приїхав пиздути нахуй.
Вітаю, мої чортята, в хижині чудес. Дітки, ви тільки приїхали, а у мене вже є для вас купа роботи. Діпер, іди та порозвішуй ці всі плакати.
Фу, що це таке?
Прикол.
Мейбл, а ти йди по сусіднім магазинам та роз'їби щось.
Почекай, а так по сусіднім чи по сосні?
Мені начхати.
Ладно, тоді зроблю то інше.
Що це за книжка? Тут в книжці написано, що тут є друга частина. Я маю її отримати.
Сука. О, красавчик. Привіт, ми з тобою ще не бачились. Я просто рандомна дівчинка, ну ти можеш назвати мене дівчинка на 4.
Боже, яка красива дівчина, треба до неї пофліртувати. Привіт, малишка! Я пішла профільтрувати.
Ти що, до мене фільтруєш? Ти бачив його і себе бачив? Ти його бачив? Ти бачив? Отвали, мальчик.
В того міліпіздюка точно продовження до книжки. Віддай мені книжку! Віддай мені продовження! Віддай мені! Нарешті я знайшов другу частину. Що? Тут є ще третя частина?
Що тут у тебе таке, малий піздюк? А ну давай сюди.
Що? Ні, я тобі не віддам.
Віддавай сюди, мале чортя! Давай, віддавай це дядькові, давай!
Ні, я тобі не віддам.
Мале гімно. Стоп, секунду. Друга частина? Якщо є друга, то значить є і перша. Але де?
А, так вона у Діппера.
Мейбл, ну ти піздаболка.
<laughs> Да, я такая.
Нарешті. Я знайшов всі три частини. Нарешті, брате, ми з тобою зустрілися.
Я ж казав тобі мене не звільняти з того світу фанфіків.
Щоб тебе, я лише хотів тебе врятувати! Піздюки, знайомтеся, це автор трьох фанфіків.
Ура, фанфіки! А буде четверта частина.
Ничего такое, мужчинка.
Ваш двоюрідний дядько.
То пиздец.
Старий гандон, Біл мене тепер знайде.